Антропогенний та техногенний вплив в Карпатському біосферному заповіднику. Антропогенний вплив на природу – це вплив людської діяльності на довкілля, що приводить до змін у її стані. Техногенний вплив – це вплив людини на довкілля через використання технологій. Для виявлення рівню антропогенного та техногенного впливу в Карпатському біосферному заповіднику можна зібрати різні види інформації. Ось кілька видів, які можна використовувати. Аналіз змін клімату в регіоні за останні роки. Це можна зробити, вивчивши статистику змін температури, повітря, опадів, вітру та інших метеорологічних параметрів. Обстеження флори та фауни заповідника, вивчення популяцій різних видів тварин та рослин може дати ідею про рівень їхнього впливу на середовище. Аналіз забруднення повітря, води та ґрунту в регіоні. Це можна зробити, вивчивши дані з моніторингу якості повітря, води та ґрунту в заповіднику та його навколишніх територіях. Вивчення джерел забруднення та вплив людської діяльності на довкілля. До таких джерел можуть належати промислові підприємства, транспортні маршрути, туристичні маршрути, будівлі та інші об'єкти. Аналіз змін використання землі в регіоні. Вивчення змін у використанні землі може дати ідею про те, які види діяльності можуть мати найбільший вплив на довкілля. Результат антропогенного впливу, тобто впливу людської діяльності на Карпатський біосферний заповідник, може мати наступні результати. Забруднення повітря та води, викиди забруднюючих речовин, які викидаються з промислових підприємств та автотранспорту, можуть забруднити повітря та воду в заповіднику. Зменшення біорізноманіття, будівництво нових доріг та інфраструктури, лісозаготівлі та інших форм людської діяльності можуть привести до зменшення біорізноманіття в заповіднику. Зниження якості ґрунту, інтенсивне землекористування та зрошення можуть привести до зниження якості ґрунту в заповіднику. Загроза для диких тварин, будівництво доріг та інфраструктури може розорити місце проживання диких тварин та створювати загрозу для їхнього виживання. Порушення екосистеми. Будь-яка форма людської діяльності може порушити екосистему заповідника та привести до змін в природних процесах. Результати техногенного впливу на Карпатський біосферний заповідник можуть бути дуже серйозними і включати: техногенний вплив на Карпатський біосферний заповідник може мати серйозний наслідок, такі як забруднення повітря, води та ґрунту, лісознищення, знищення біорізноманіття, зміни клімату та інші.
Наприклад, забруднення повітря може привести до кислотного дощу, що вплине на рослинні та водні екосистеми. Лісознищення може привести до зменшення численності тварин та знищення їхньої місць, місць існування, а також до зниження рівня кисню в повітрі та збільшення викидів вуглекислого газу. Зміни клімату можуть вплинути на рівень опадів для температур, що може призвести до зниження рівня ґрунтових вод та змін складу рослинності. Усі ці наслідки можуть мати серйозний вплив на екосистему Карпатського біосферного заповідника та на життя тварин та людей, які залежать від цих екосистем. Дякую за увагу.